Dacha T V вітаю вас. Ну що, друзі, сьогодні поговоримо, що таке половецькі вулики. Я вам в минулих відео розповідав. Половецькі вулики запатентував український бджоляр і зараз мучається з ними. А я його попереджав. Вже до нього придумали, Прокопович придумав вулики. Рамкові вулики. Е, каже, буду віджимати мед, в мене вкусніший мед. Я вже спробував. Як в мене така колода була, я спробував, як доставати звідти, як боротися з роїнням. Це все я відчув. Мед нічим не відрізняється, не слухайте його. Мед однаковий, тільки ти більше бджіл гробиш, убиваєш. Якщо такий пасічник лізе, якщо дуже велика сім'я, е, пасічник лізе, ну, до п'ятдесяти бджіл він може, е, щоб бджола загинула. А цей бджоляр лізе туди, я знаю, що дуже багато гине бджіл, незручно нічого. Так що чекаю, коли він буде качати мед, і буду дивитися, як він збереже цю сім'ю. Як він буде боротися з кліщом. Як він... Ну, багато дуже питань буду спостерігати. Половецькі вулики. Ой, друзі, ось. Ось у нас вулик, який вже придумали. Знімаєш, дістаєш рамочку, обробив, е, зжав гніздо. Як він зжимати гніздо буде, я не знаю. Відставив в сторону, поламав все і знову спочатку все розпочинати. Щоб взяти дуже багато меду, бджоляр повинен запастись рамками. В цьому році дістаємо і на розвиток ранній даємо не вощину, а сушнину. Де в нього ця сушнина? Якщо він, ви бачили, як він мучається? Дістає ці язики і вставляє всередину. Ну це просто. Е, не знаю, що й сказати. Е, хай повертається до системної корпусної системи. Рамки є, все є, і в нього все вийде. В своїх колодах в нього нічого не вийде. Це мій, моя відповідь йому. Так що, друзі, я вже все пережив це. Колись мені дуже хотілося, я зробив собі колоду. Дуже незручно, дуже, дуже нічого незручно. Е, як він буде з роїнням боротись, мені також дуже цікаво, хай пояснить. Поясни, як ти будеш боротися з роїнням, як ти обробляєш від кліща, коли, як ти викачуєш мед. Це мені дуже е, хочеться подивитися. Друзі, е, хто хоче завести бджіл, відразу купуйте ось такі звичайні вулики.